Ми з одинадцятого року боремося, звернення було до голови міської попереднього за те, щоб вулицю Винниченка зробити і розгрузити.
Кажіть. Так, так, так.
Бо воно, що в нас желізна дорога, в нас не...
Дайте сім мільйонів і зроблять вам. Хто зробить?
Степан Любомирович, а ви забули, ви казали, туди як був Осадчук, ви то кажіть, ви то кажіть, а тепер таке саме.
Так, так. А ви боретеся, будете боротися з важким транспортом.
Чекайте, то кажіть чи не то кажіть.
А що?
Ми зробили Винниченка міською радою в минулому році від цвинтара до пожарної.
Де зробили? Що зробили?
Нас там не їдуть фури.
З одинадцятого року не...
Там не їдуть фури.
Немаємо грошей.
Ви Винниченка робіть там, де їдуть фури.
Ні, за... а ви послухайте звернення, прочитайте звернення.
Так.
Ці фури їздять, ці фірми, не залучайте їх.
Мусить, е,
Зал...
Ми це все,
звернення.
Ні,
ми це, ми не встиг,
Треба би було
ми, ми
ми не встигли,
підписано.
напечатаємо, ми
все буде
Треба було
підписи зберемо.
підпис. Підпи-
підписано, бо то.
Ми зберемо, але ви хоч ознайомтеся, Степан Любомирович,
Підписи будуть з усіх хат.
Е,
у нас неможливо, хати тріскають, ви будете робити ремонти?
З усіх хатів. З
Міська
я що,
усіх хатів
рада буде робити?
я що, по небу літаю, що я не знаю, що є.
будуть.
Степан Любомирович, ви так не знаєте.
Але я вам ще раз кажу, вулиця Станіславська – це є дорога національного значення.
Це національно.
А ви зробіть Винниченка і буде розгрузка. Ви прочитайте одинадцятий рік рішення міської ради з одинадцятого року.
Е, Винниченка не є, Виннич, Винни,
Третє питання, що є?
Вісім пунктів нічого не зробили.
Винниченка не є дорогою е, міською.
Чи? А чиє? А де тут є написано Винниченка?
А чиї Винниченка міська дорога?
Прочитайте третій пункт, що рішення?
Чиє? Ви навіть не знаєте за роки, якою, якою дорогою є Винниченка.
Рішення третє.
Ні, ну ремонт провести і ямковий
Ви...
Ну то що, нічого ми не
ремонт.
Ну, міська рада
робимо?
Та ми, ми,
Ви
зобов'язалася робити ремонт.
коли це було?
бордюри, ви на мільйони плиточки кладете.
Одинадцятий рік.
Правда? А ви знаєте, скільки разів там ямковий ремонт робили?
Так, і що? Ну який я?
Який ямковий ремонт?
Чому машини їдуть всі, навіть люди, які
Який ямковий ремонт? На якій швидкості
Ні, аби ви
живуть, вони їдуть там
їдуть фури?
знали, ямковий ремонт це максимум на півроку.
дорогу. Степан Любомирович.
Ямковий ремонт.
Степан Любомирович, з одинадцятого року нічого, дивіться, якщо нас зять їде, він там живе, він їде попри кольцо.
Так.
Є акт, в якому комісія пише, що е,
Чорнописький має магазин. Чорнописький має магазин, їде попри нас.
обмежити рух вантажних автомобілів по вулиці
То не вигідно, не вигідно, ні. А у нас
Ну це акт, це
Станіславської.
розумієте, діти, хати
І це є
рекомендація.
тріскають, діти зриваються.
акт про підвали, в якому стані.
Не, не сміє, не можна зараз.
У якому стані наші
То як Степан Любомирович?
Дороги, дороги,
підвали, а ви кажете, салон
Порожняку твориться
дороги закривати.
краси.
страшне. Це так, як желізна дорога.
Ви кажете, салон краси, ми в обласну прокуратуру це все подаємо.
Ну подавайте, ну чого.
Ми вам
Салон краси, ви говорите одно, а робите друге.
Ви що думаєте, що це лише у Городенці? Ви що думаєте, лише у Городенці ця проблема?
Риєте там, а ви думаєте, що там вікно виб'є і що будинок впаде, я куди піду з дитиною?
Степан Любомирович, з Королівки, з Королівки на Тишківці треба було дорогу зробити.
Ви мер?
Не знаю.
А у газеті, і у
Не треба було.
Не знаю.
газеті це бігом,
За кошти міської ради.
Галя, ви добре знаєте, що
люди бігом це пишуть.
За кошти міської ради.
ми до цього не маємо ніякого відношення, до Ходоківки, до, до, до Королівки, то не, то не, то
А я я. Так.
А, але в газеті це все є.
не маємо.
А то, що тут це треба таке необхідне, це ніхто нічого не робить і
Так. Необхідне, необхідне.
Дайте гроші,
не хоче.
Ви ж ви
зробимо.
Та чого лиш гроші?
на тій вулиці жили.
Що лиш це?
Ви знаєте, яка ситуація.
Тільки гроші. Нема більше нічого.
Так.
Але
Тільки гроші.
Ви Винниченка
де щось робиться таке?
Але вулиця Станіславська – це дорога
робіть.
Добре, а коло
Ви
національного.
другої школи хто це робить?
Винниченка робіть.
Оці плиточки, це вже
Що?
Плиточки.
необхідно? Це необхідно?
Чиї це плиточки?
Це необхідно?
А це що зле?
А це необхідно?
Чи, а чиї це плиточки?
Ні, це...
А ви що хочете, аби комарі було в місті, повилітали з у той, у тім грязюці
Так. Так.
А ви
сидіти?
Хочемо Винниченка
хочете, би хати наші завалилися?
Нічого нормально.
зробити.
А ви хочете, би хати
Фури не їхали.
Ви за, ви за це не дорікайте.
завалилися? Ми комісію визвемо кожну хату.
Так, тут є гроші з кожної машини.
Галя, я ще раз вам кажу, ви не,
З кожної машини гроші є.
Хати
ви не,
Так.
заваляться, будьте ви відповідати.
нічого ще не
Будьте ви
Заваляться,
завалилося, не
заваляться.
моя, ви там Не живете, ваша не завалиться.
Завалилися всюди. Але ви привикли до капарії.
Ваша не
А чого це
Розумієте?
завалиться.
капарія? Ну яка капарія?
І як тільки щось починається робити, аби не то, все.
Боже, ви це, це, це в інтернет пустіть.
А як?
Навіть люди
Ну чого лише перекривати?
Та пускайте, я ще раз кажу.
подивили на пародію.
А то, що дорога така
На
Яка?
аварійна, це не
пародію.
Яка?
капарія, це не капарія.
Ми, так, ми,
Люди приїзді з Польщі у нас зупиняються робити
Так.
так.
машину і кажуть, що такого не виділи, що такого не виділи.
Страховище, що твориться.
Найгірша дорога.
Е, по всій Україні їздять,
Вам
Не гірше,
всюди
не
не гірше.
одинаково.
гірше.
Люди, ні,
А то конче коло
Одинаково всюди.
ні, Степан Любомирович.
Так. А я зразу, зразу всюди
Чижевського голосі робити з
Не говоріть.
добре. Так, почнемо.
чоловіками, з поліцейськими. Чого не поставити коло будинку поліцейських?
Але такі фури розгрузити дорогу. Дороги ці не відповідають.
Бо ми не маємо права, так.
Ви знаєте, що ця дорога?
Перекриємо дороги, поперекриваємо.
Що ця дорога? Яка дорога?
Обмежувати рух ніхто не має права.
Чого не може?
Ну а як же? Чого не
А
А дивись,
можна?
чому?
А
а дивись, вона
А чому?
а в рішенні сесії
сказала і зразу
Ну а як?
є до двадцяти кілометрів.
стало.
Там не одна машина не має їхати, а тут має що всі їхати?
А чого немає?
Та що там, хто
Ну як це так?
А чого немає?
Там
хоче, то їде.
Є, є в рішенні
ніхто не їде, там ніхто.
Ну то інша справа.
сесії до двадцяти кілометрів обмежити рух.
От ми на протязі дня станемо, сфотографуємо за цілий день, скільки там, а от другі стануть на
Так.
Ну як ви не
другий.
Так, на
І туди буде
маєте більше що робити,
другу
бачити, чи можна, чи не
сідайте і фотографуйте, та й все.
всі будуть стояти.
можна.
Хто вам боронить?
Як це таке во?
Вам хтось боронить, не
Ми до...
Я.
робіть.
Ну як в одинадцятому році сказали, що Винниченка зробити дорогу, а тепер і що?
Так. То в одинадцятому році, а ви що, з того часу, що не робили ремонт, то є?
Де робили?
Так само чекали, ніхто нічого не робив.
Станіславський?
І Винниченка.
Не кажіть, ви що ходите по вулицях і дивитеся, і
Станіславський не робили ні одної ямки.
Та ніхто не робив.
Ні одної ямки не робили.
рахуєте, а я не робив.
Та ніхто не робив на Винниченка,
Робили.
Ні, не робили.
стоять.
Може, одну залатали.
Ну, одну.
Люди каміннями позакидали, ями і так стоять там на Винниченка.
Коло гота. Григорів, скільки ми зверталися, було вічно одна відповідь. Нема грошей. Що, що це? Україна в Україні?
Це не, це не дорога, ця дорога не обслуговується міським бюджетом. І розмова так.
Винниченка обслуговується. Ми вас прошу, зробіть
А дивіться, то
Винниченка
Винниченка.
ви що краще знаєте, як всі?
обслуговується. Так.
Та як? Ну обслуговується?
Ну, але ви дали коло Новосельського гроші, дайте на Винниченка.
Але я ще раз кажу, вулиця Винниченка, вулиця Винниченка, це є дорога, яка обслуговується ДЕДом і належить до обласного бюджету.
Та ж міська рада писала.
Ну, але коло Новосельського зробили дорогу, правда?
Ну та що писали?
Ну ж міська рада зобов'язала, казала, написала, що будуть робити. Ну то як?
А як ж?
Оце, оце рішення. Ну ще в одинадцятому році, п'ять років тому назад.
Так, так. Ну ніхто не робив, ну не робив.
А ви що
І нічого,
Що ви?
там сиділи на тій дорозі?
добили.
Якби зробили, то би їхали машини, фури ту дорогу, а не їхали
Добили дорогу,
Їздили,
цю.
розгрузити ми
Не
їздили, поки не
хочемо.
говоріть.
добили.
Ні, неправда.
Ми у минулому році, а тепер слухайте мене, ну ви от ви сказали, бо ви наймудріша серед всіх. Тут, так? Е, вулицю Винниченка від цвинтара туди до Васкула ми зробили в минулому році за кошти міста. Ми за ті гроші були би багато, що в місті зробили. І треба було так зробити. Але зробили, аби хоч розвантажити оцей напрямок на Франківськ. Зробили і є.
І на
Але, але
Далі.
автобус не треба.
там не їдуть фури, а у нас
На автобус не треба.
А, а як ви хочете?
дійсно пекло. У нас дійсно на Станіславській пекло. Вісім фур їде туди і вісім їде назад.
Знаю, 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 знаю.
Будинок трясе отакого. Люди добрі, маленькі діти зриваються серед ночі, бо страшне, що твориться.
Діти ні при чим, діти сплять.
Як не при чим?
Як діти не сплять, лягайте спати.
Як діти не при чим?
Маленькі діти, внуки у вас живуть тут, та ви, ти ви не знаєте.
Ваші, так, ваші внуки там не живуть.
Та їздять всюди, де, де
Діти всюди, щурі
Ну а як же, не сплять.
А що? А що Внуки не там живуть.
всюди, ви Знаю, що в підвалах.
Ну всі тікають звідти щось.
Так.
Щось тікають всі звідти, бо хочете спокійніше. А ми не
Ну, бо,
Люди то...
маємо де тікати, а ми не маємо де тікати, а ми не маємо де
бо всі хочуть, всі столичні хочуть
Люди питають, як ви
тікати.
жити в центрі.
там живете, люди дивуються.
Жили наші батьки, і ми мусимо жити, але колись були наші транспорт, тепер інакше.
Так.
І треба зараз щось рішити з цього- з цим.
Правильно.
Колись машина
Колись машин таких не було.
Значить, ми до того не маємо, ще раз кажу, до цих доріг ми не маємо ніякого відношення.
Ну то ви
Все.
Ну то що ми маємо робити?
що має робити?
Ну, куди ми маємо звертатися?
Колись ми приходили на сесію, люди нас так, отак
Ну то ми викликаємо, викликаємо телебачення, все, на телебачення, най вони рішать то.
От приїде зараз телебачення, він зразу зробить дорогу.
Телебачення. Зроблять, зроблять.
Все, і ви, і ви тут же поїдете.
Зразу вам знайдуть гроші. Ви лише зараз чекаєте, ви прийшли і приїхали, вам
Ні,
Що?
зробили.
ми хотіли тут
Тут підписи, підписи мешканців.
Так, так, ми
ми
Та
хочемо
хочемо, правильно.
нащо я ще не, ми ще не розглядали, я ще не.
я хочу подивитися. А може я там є в тому
Е,
Може є, ну побачимо.
підписі?
Степан Любомирович.
Ну то, то покажіть нам.
Значить так, буде на слідуючий четвер, збираємо ми сесію у е, Палаці культури, там можна буде і двадцять, і тридцять, і сорок, і все решта.
Степан Любомирович, дивіться, багато людей є, що там не живуть, але кажуть, що в списках є.
Е, так, так.
Ми хочемо, жильці хочуть копії цього списка, щоб бачили, хто в них
Копію хочуть.
Це тоді, коли вже буде,
є.
Оприлюднити.
коли буде комісія, доручу кому.
Ну як ви, ну як ви, але як ви маєте право дати людині
Оприлюднити. Як це тоді? Коли комісія вже
Я
подивитися?
скаже, що все?
доручу комісії, комісія це перевірить.
Ну а що це така тайна дуже списка?
Та читайте.
Так, що тайна?
А що боїтеся показати нам?
Бо, бо пані файно всюди
Так.
А сьогоднішньої сесії не буде, Степан Любомирович?
походила і все файно.
Не буде сесії, бо ви зірвали сесію. Ви що
Як
А
Та а чого
зірвав?
зробили?
де
це ми
А, ми винні.
А
зірвали сесію?
У нас
як інакше?
А чого це ми зірвали сесію?
все. Все, все,
Треба було попередити.
Ми хотіли послухати.
все ховає списки.
А чого ви ховаєте список?
А ви, а яке ви відношення до цього маєте
Знімай, ви знімайте. А чого ви ховаєте список?
Та ми
списку?
Ми там живемо і хочемо подивитися, які там
живемо в тому домі.
Це є документ, коли комісія буде.
прізвища є. А чого ви нам не хочете показати? А чого ви в сейф запхали?
Бо, бо вам не належить, вам не належить зараз ці списки.
А чого ви в сейф запхали? А кому належить?
Будуть депутати, будуть депутати.
То ми б хотіли, щоб депутати чули.
Е, ні, депутати будуть працювати з цього питання, вивчать списки, тоді вам вас з'ясують, як ваше прізвище, чи є в списку, чи немає. І буде тільки так, а не що ви тако нахрапом, бо ви хочете.
Ми хочемо подивитися.
Ну, а ми, а ви...
Ну то подивитеся, подивитеся.
Бо я не, мене не було тоді. А я хочу подивитися,
І мене, наприклад, не було
Ну то як
чи моє
тоді.
ви собі уявляєте, хтось може записати вас?
прізвище там є.
Я не кажу.
А чого не може? Там
Як не може?
Я не
Люди
пані в Криму,
уявляю.
зараз.
вона там є написана.
Я собі навіть того не допускаю.
Ну, ну, ми хочемо подивитися.
Люди є, які не живуть, а в списках є. Ми то хотіли бачити.
А вже у робочому порядку будуть визначені.
Я хочу своє прізвище тако від вас далеко подивитися, чи моє прізвище є.
На прошу, я й не збираюся там і дивитися, ну а що я маю дивитися?
А чого ви поховали? А чого ви поховали?
Буде комісія цим займатися.
І коли ця комісія буде займатися? Коли вже все підключено, до каналізації вже підключено, світло вже є, ще зараз воду вона вріже пані, нарила,
Ні-ні-ні, на четвер, на четвер. Так, ну не знаю, не знаю. Так, що ви на це все кажете?
Степан, от я чекаю, ви даєте слово, що до, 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 до другого четверга там нічого не буде рішено за, за той во, за, за ті підвали.
благоустрій зробила під будинком.
Е, я,
О,
Я, я вам вірю, я хочу, чи ви даєте слово?
я нічого, я лише хотів би ще раз до вас.
а ну, деякі депутати можна
До мене.
До вас.
написати.
Це дуже неординарний момент. Але коли ми незаконно давали, незаконно ставили балкон з цього боку.
Степан Любомирович.
Незаконно, бо він не може з фасаду стояти.
А на комуналді всі
Але ми дали, правда?
Далі, ви розумієте.
Бо, бо треба, бо треба, зрозуміли і дали.
А тут не
Бо треба, бо я, ви
Правда?
треба.
А тепер як ми стоїмо?
розумієте.
А тут не треба.
От так.
Тут уже.
Є? Добре. Я кажу, то як сто шістдесят тисяч на дах, бо дах протікав, Нормально.
Пан Любомирович, жінка має багато, а у нас нічого немає.
сто шість тисяч на каналізацію. Нормально. І бачу, <clears throat> не, ну, не, не робіть себе так.
Ну, ну, ну що ми маємо? Ну, квартира двохкімнатна, що?
Ну а вас, а яке відношення має одне до другого?
Ну як ну ти ж підвал? Ну потрібен.
І що? Ви у Львові, ви у Львові, у Франківську бачили всі підвали задіяні під якусь гарну...
Потрібен. Я у Львові живу, жила. І у нас підвал є, так і є у мами.
Так, і що? От і що?
Так і є.
І, а де ви жили там?
На Новому Львові.
Ну, то на Львову, на Новому не рахується.
Ну що ви? Ага, а звідки я з села?
Подивіться центральні частини, де що є. Всі підвали задіяні під якусь справу.
Села, ну, ну не треба.
І корисно, і гарно, і корисно, і естетично.
Якщо він порожній, я згідна, якщо порожній. Ну як там тримаємо?
А як воно?
Я підвал,
А вас хто забирає у вас підвал?
я підвал зробила сама за свої гроші.
Ви мені скажіть, хто вам сказав, що... Ну, але хто вам сказав, що у вас забирають підвал?
Цегла моя, все моє.
Ну слухайте мене, хто вам сказав, що забирають ваш підвал?
Ну. Так це та частина наша, ну що ви?
Ні, ні, абсолютно ні ваш, ні кемських тим більше, нікого.
Ну прийдіть туди. Прийдіть туди, побалакайте з нами, вийдіть з людьми вниз.
Так. І що?
Покажіть, розкажіть.
До того ще не дійшло.
Ну, а то буде пізно, коли вже.
І ні, ні, чого?
Ні, ми будемо дзвонити далі.
Чого? Ну дзвоніть, вам ніхто не боронить.
Діло в тому, ні, діло в тому якраз, що бо він мені сказав, що вони будуть там бити фундамент.
Будемо, е, та передача стосується кожного, хай приїжджає. Він це все знає, дивиться.
От мене це.
Та ніхто нічого там бити не буде.
А де вони будуть ходити?
Ну що ви, що ви
Ну як зроблять?
Ну, а, а як
говорите?
Ну що буде невидимка?
ухід там буде? От мені скажіть, що вони будуть ззаду ходити з цим,
Що?
Ну як підвал?
цей, цей що є вхід?
Ну що ви?
Е, ви приблизно, ви приблизно той фотоескіз бачили, як воно мало би
Чи, чи там вони будуть?
Бачили, якраз там наші підвал.
виглядати? Так.
Ба, от якраз вони там мають робити, під моїм вікном мають робити,
Ну так. Я бачила.
Ні, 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 ні,
укопувати то і, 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 і бити цей
Його якраз
не, не під
вот.
балкон і під балконом.
ваш, не під ваші вікна.
Ну та.
Ваші які вікна, ви мені скажіть?
На той бік?
От якраз якраз усі, усі вікна якраз під, під моїм тим, під моїм, під
Так.
Ні, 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 ні.
мою, під, під мою
Від кута, від кута будинку.
е, третє, четверте
Які ваші вікна?
Так.
О!
і то.
А це до третього навіть і близько не виглядає. Це може бути максимум під другим.
Ну я розумію, ну все одно, все одно вхід будуть
Справді туди вхід. Що?
То там теж
бити фундамент,
Гарно,
каналічка?
нарушувати фундамент, розумієте?
гарно. Ну, ну дивіться далі, що є.
Там шістдесят сантиметрів стіна.
Я дивлюся, що ви дужче ще як Віра Богданівна е,
Правильно.
Ну я над тим живу, це якраз піді мною, я над тим живу.
розбирається у будинку. І що?
Розсунеться.
Підійдіть до Кобенка.
Та він сказав кабан.
Ні-ні-ні, але підійдіть справді і просто запитайте, чи можна щось подібне зробити в будинку без найменшої, бо називається загрози обрушення будинку. І Кобенко вам скаже.
Ну, для чого?
За Кобенковою рекомендацією в свій час я особисто з двома-трьома людьми з е, служби благоустрою, які взагалі до будівництва не мають ніякого відношення, ми просто, звичайно, пробили двері сюди в цей туалет, що ми маємо цей під міською радою.
Ну, я знаю, де там, там наша була.
Так. Ото я особисто туди зробив, вхід, він функціонує, а міська рада до цього часу не завалилася.
Ну тут нема п'ять поверхів?
Як? А то яка різниця, чи п'ять, чи чотири, чи три?
А скільки? А як? А як? Що ви?
А дивіться.
Є, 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 діло в тому, що.
Алло? Алло?